Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Зараз з товаришем Андрієм їдемо на осетра, можливо, на Whitefish, на річку Фрейзер їдемо. І зайшли просто в Canadian Tire купити ще хробачків, підкупити. І знайшли прикольна така палка Shimano TDR. Я не знаю, для чого вона от призначена, коротше, але по довжині вона так, ну, гарно підходить для лососевої рибалки. Вона така прям 10 feet, вона 9,6 feet. Вона в цьому плані нам сподобалась своєю довжиною такою. І ціна в неї така більш-менш приваблива. Дивіться, 50. Довжина її така гарна, лососяча. І фірма ніби Shimano непогана, розрахована на, як це, на оснастку, на жилку типу 15-30 ЛБ, тобто теж підходить для лосося. І якісь отакі катушечки, дивіться, Shimano Katana, це моя така була, я по скидці її купував, напевно, 50 вона коштувала. Тут є, дивіться, Shimano Sienna 4000, 54 долара. Що то, Shimano FX 30, 39 доларів. Я не сильно розбираюсь в цих катушках, але можна сміливо сказати, що Shimano — це хороший бренд. На лосося потрібно більше, щоб палка працювала, котушкою ти там не тягнеш. Да, лосось сильна рибка, і вона буде трішки цей фрикціон розбивати, бляха. Але мені здається, що все рівно це якісні катушки, і їх можна купувати. І з надією на те, що вона відслужить якийсь один, другий, третій сезон. Оця моя катушка на лососю, я без досвіду навіть нею просто. Що робить? Просто так давить, що це капець. То тягнув, крутив, їй було важко, не відпрацьовував, типу, самим вудилищем, а просто катушкою тягнув, і вона працювала. Тобто, грубо кажучи, дивіться, 40, 60, 54, є з чого вибрати. Це, грубо кажучи, 50 доларів на катушку треба потратити, чи 60 максимум. І купити ось таку палку, дивіться, 54, 8,6 фіта. І оця палка інша, скільки в неї 9,6 фіта. Тобто, грубо кажучи, за 100-110 доларів сетапчик такий на лосося вже готовий. Підкупити ще пару якихось отаких фокусів, ниточків, гачків, флюрокарбону.
Зарядити котушку жилкою чи ниткою і все, і вже можна йти на риболовлю. Тобто ми з Андрієм скуплялись, то у нас палки наші коштували по 130, але я бачу, що я цілком реально міг би половити і такою палкою Shimano подешевшою. Довжина в неї хороша, і коли лосося треба виважувати, то якраз палкою ти і будеш це робити, і котушка може бути не суперсильна. Якось отак, це не океанська рибалка. Тому Canadian Tire, ви побачили, хто готується до сезону осетра, я можу порекомендувати отакий сетапчик за $100 просто собі на лососика. Але ще поцікавтесь катушкою мультиплікатором. Тут її зараз немає, тут якісь отакі незрозумілі є катушки, але мультиплікатор я би вам теж порадив на лосося. Дуже-дуже нею, мені здалося, зручно ловити. Ну, коротше, про це в іншому відео. Друзі, приїхали ми на локацію ловлі. Дякую тобі, Олеже, що порадив, порекомендував таке місце. Друзі, воно не дуже тут таке, знаєте, красиве, романтичне. Дивіться, їде потяг, якісь там машини, там сидять люди, траву собі курять в машинах. До речі, легально, тут, в принципі, можна це робити. І таке собі не дуже мальовниче місце. Але що я вам скажу, сам факт, що тут от така, дивіться, кладочка є і є стояки для вудки. Тобто собі сюди, в тебе стояка нема, ти собі прийшов сюди, бам, поставив і на лавочці сидиш собі ловиш рибку. Купив я для осетра ось таку рибку. Я не знаю, працює, не працює, але на половинку вріжу, закину. Хто знає, осетр, знаєте, він ж теж риба. Може, є якісь улюблені смаки, типу там лосось чи ще щось, але він повинен клювати, типу, на іншу рибку, мені так здається, бо він ніби як падальщик і цілком можливо отримати покльовку. Андрій буде пробувати на хробака, на якусь, можливо, whitefish рибку. Спробує спочатку на поплавочок закинути, потім на донну оснастку, там інлайн чи патерностер, щось таке будемо думати зараз. І, друзі, розкладаюсь, закидаюсь, коли це все зроблю, то покажу вам, як виглядає оснастка. Перший раз її буду робити, тому потрібно трошки часу. Поставлю таймлапсик і зустрінемось зовсім скоро.
Друзі, все готово. Як виглядає моя оснасточка? Дивіться, палка моя купив, напевно, за $30, за рахунок того, що вона така ніби відносно з грубим кінчиком. Тест пише на ній скільки? 100-200 грамів. Тобто доволі таке міцне грузило можна завантажити. Стек я перемотав ізолентою, бо він виглядав мені не дуже надійно, тому що на цій нижній частині палки були такі невеличкі тріщинки, я побачив, зміцнив. Ось така в мене котушка. Перша риболовля в мене буде нею цією котушкою, а зазвичай вона така відносно нова, товариш мені її перепродав. І обновив собі свій арсенал. Нитка основна 120 ЛБ, якщо не помиляюся. 12-жильна. Ця повідець в мене на 80 ЛБ, він, скоріш всього, 4-жильний і виглядає грубше, ніж основна жилка, але основна повинна бути міцніша. І що в нас? Амортизатор, грузило 10 унцій, 10 унцій це 280 грамів, тобто я вже роблю надтест для цієї утки. Надіюсь, в мене не зломиться кінчик. Далі в мене отут просто маленький такий, якби з'єднувач, вертлюжок. Далі ще один амортизатор пластиковий, вертлюжочок, повідець, Маруто 8 гачок і ось такий шматок риби. Як вона називається? Щоб ви собі розуміли, купив в магазині, котрий називається TNT. Ось так виглядає ця рибка. Я не знаю. Клює на неї, не клює, будемо перевіряти. Вона відносно недорога, що $6 за цих 6 рибинок. Ось так, друзі. Закидаємо. Проплив, друзі, катер, і до нас підкрадаються отакі хвилі. Наш цей такий понтон зараз буде таке мотиляти, дивіться, що робиться. Зараз оцих дві крупних хвильки як дойдуть. Ого! Ого-го! Ми реально тут як на якійсь лодці. Подивіться, що робиться. Друзі, зробив я свій перший закид цією котушкою. Вийшов досить таки непоганий закид, але я вже тепер розумію слова мого товариша, чому потрібно ставити 16 унцій грузило. Тому що ця нитка, вона доволі груба і вона на вітрі чи на течії дуже сильно, типу, як парусить. Відповідно, я закидав прямо ось туди.
А течія, саме грузило впало там, але за рахунок того, що нитка має якусь свою довжину і течія постійно впирається в неї, вона зносить просто грузило. В мене, відповідно, грузило вийшло аж десь ось там. Течія тут дуже сильна, просто кидаєш поплавочок і він в секунді тікає так дуже-дуже швидко в сторону. Але тим не менше, на цю палку я не можу завантажити більше, ніж якихось там, я не знаю, 10 унцій, ніж я закинув зараз, тому що тут тест у нас 100-200 грамів, тобто 200 це максимальна його, типу, якби критична така вага. Є якийсь запас в ньому, це очевидно, бо я поставив грузило 10 унцій. 10 унцій це 280 грамів, плюс кусок тієї риби, того цілком можливо, що це може бути і 300 грамів видержало, але це некомфортно нею закидати. Палка не розрахована на такий закид, вона закоротка навіть для дальнього закиду таким грузилом, тому я розумію, що для цієї рибалки потрібно брати довшу палку з сильнішим тестом, міцнішу, і брати більше грузило, щоб оця лінія його, ну, не могла так парусити і витягувати грузило. Це прям дуже важливий нюансик. Або на даний момент, поки я не хочу купувати ще нову палку, потрібно, напевно, шукати... О, в Андрія покльовка на хробак. Прям довбе, прям класно клює. Дзінь-дзінь-дзінь. <laughs> Класно. Може вдасться зараз щось зловити. Не спіши, не спіши, не спіши. Коротше, отаке, друзі. Тому ось це така інформація стосовно грузила. Я взяв з собою декілька видів грузил, щоб просто хоч від чогось відштовхуватись. Скільки в мене тут? 6 унцій. 6 помножити на 30 це 180 і мінус 2 грами, мінус 12 грамів. Це тобто, що виходить? 168 грамів. Оце в мене грузило. Плюс 8 і 2 грузилка по 8 унцій. Це в мене 8 на 30, 240, мінус 12, 228 грамів. Тобто, ну, логічно було б починати на своїй вудці. О, що в Андрія є риба, мені здається. Так, чи ні? Да, є щось маленьке. <laughs> Бичок!
Ага.
Дивіться, друзі, Андрій зловив бичка. Це вже його, напевно, четверта риба в Британській Колумбії, четвертий вид риби. <laughs> Андрюха, вітаю тебе.
Бички клюють, бачиш?
Реально, дивіться, який красун, бляха.
Це гачок на лосося на 10 кілограм.
А гачок на 10-кілограмового лосося. Дивіться, який малюк такого хробачанського, просто заглотнувши і так гарно клюнув, уявіть собі, бичок малий. <laughs> А ми ще сьогодні їхали і думали, які ж тут риби клюють, що тут можна зловити. І бачите, бичочок. І також я чув, що тут є ще whitefish, і вона досить класно теж клює. Можливо, ще не сезон для такої супербілої риби, можливо, більше такі якісь хижачки зараз клюють, не впевнений, але дивіться, Андрій просто чемпіон, реально, тупо прийшов, бам-бам, бичочок маленький, ти будеш відпускати?
Да, мабуть.
Ну відпускай свого красунчика, щоб він на сонці не жарився, Андрей, тож побережи цю рибку, ну йолки-палки.
Невеликий ростуть.
Давай. Бульк. <laughs> Отак, друзі, тому по грузилах треба було, напевно, логічніше було б почати з 6 унцій. Я тоді би бачу, о, в мене сильно зносить, треба ставити щось міцніше. Там, до речі, морський котик зараз пливе. Ой, він просто головою пливе в ту сторону, але за рахунок течії його все тіло тако зносить туди. Не знаю, чи я його вспію зазняти телефоном, бо GoPro-шкою я не можу вам це передати, а ну спробую телефоном. І що, по логіці? А, зносить 6, треба ставити 8 або 10, 10 критично, бо може з нас зламати палку, але тим не менше треба пробувати. Але я побачив, яка тут течія, з самого початку зрозумів, що нема сенсу ставити 6, закинути, зразу перев'язувати на 10. Бо я не такий професіонал, щоб за 3 секунди в'язати цю оснастку, а робив її перший раз і доволі непогано вийшло. Тому що зразу поставив 10, думаю, буду якось старатись плавно закидати без різких таких рухів, щоб не зламати палку, але мати максимально комфортну можливість ловити на такій сильній течії. Все рівно замало, треба купувати палку, а ще краще, можливо, їхати на місце, де є менша така течія. Далі що в нас, друзі? По цінах вам розповім, вам ж цікаво, напевно, скільки що коштує. Отакі стопери 2 долара, дивіться цих кульок, скільки тут 10 штук. Далі в нас вертлюжки 2 долара, ось таких 4 вертлюжки. 4 вертлюжки другого розміру, код F130. Не знаю, скільки вони витримують ЛБ, кілограмів на розрив. Тут наскільки 5 вертлюжків, теж 3 долара. Ці виглядають трішки менші. Це, напевно, третій розмір. Так, ні, 3 size, да, напевно, третій розмір. Це другий. Маруто, гачки вісімка номер заокругленої такої форми. Маруто, це ніби бренд, напевно, непоганий японський. І вони коштують 20 доларів 10 гачків. Тобто один такий гачок коштує 2 долари. Ніби, ну так, майже 2, непогано, з таксами буде 2. І ось такий повідець, я не пам'ятаю, скільки він там, один там feet, щось там 10 центів. Ну, коротше, там я не знаю навіть, скільки я за нього заплатив, але там якась така невелика сума, 50, можливо, центів за майже 2 метри, щось таке, я не знаю. Що вам сказати. Ще на один повідець в мене вистачить цього матеріалу. Тому ось так. Ось така в мене нитка. Це як нитка, як основна.
Ну, основна нитка в мене на катушці, ось вона. І на крайняк з неї теж можна зробити повідець, поставити слабший, можливо, третій карабінчик. І цілком можливо, що вона відірветься першою, якщо буде карабінчик слабкіший. Я не знаю. Ну таке, коротше, друзі. Що вам сказати? В залежності, скільки, яка сила карабінчика і скільки тут ЛБ. Якщо нитка слабша за цей карабін, то тоді це не дуже добре. Треба, щоб карабінчик стояв ще, напевно, менше, ніж цей третій розмір, і тоді 100% карабінчик розлізеться перший, ніж отакий повідець, як з основної жилки, скоріш за все. І ось ця рибка. Не знаю, яку треба правильно використовувати. Товариш в мене використовував голову лосося. Тому цілком можливо, що в наступному сезоні, якщо будемо ловити якісь невеликі кохо, такі кілограмові, то можна буде відрубувати голову і залишати її як на оснастку. А не просто викидати, а типу відрубувати і зберігати в морозилці для сезону осетра. Ось так, друзі, по оснасточці. І що? Будемо сидіти, очікувати покльовки. Зараз пройде, можливо, півгодини якихось. Я перезакину, тому що грузило зносилось по дну. Можливо, гачок десь з рибою, з цією оснасткою попав десь в якусь ямку, десь під якесь деревце чи під ще щось. Його, може, там зовсім не видно. Тому не потрібно 3 дня чекати цієї покльовки, а просто, я не знаю, там раз в годину або 2 рази на годину перевіряти цю оснастку, замінювати її, закидати якесь трішки в інше місце і не втрачати просто час. Тому зараз якихось півгодинки до годинки і поміняю оснастку. Так хоча б декілька разів треба буде зробити за цю рибалку. Зараз сезон тільки почався на осетра, і зараз рибаки вже ніби як його полюють на нього, але ще поки що ніхто не зловив. Ну, зі знайомих рибаків, мій знайомий спілкується з іншими осетровиками, і поки що вони ще нічого теж не зловили, але вже якась покльовка була. Тому шанси такі зловити його ніби є, але вони такі досить невеликі, бо сезон тільки відкрився в березні на осетра. Я подивився календар, то він всю зиму, грудень, січень, лютий не клює, починає з березня, закінчує в листопаді. Тому, можливо, зараз він після зими теж хоче набирати якусь вагу і повинен бути активний, як хижак. А можливо, потрібно трішки ще часу, щоб потепліло. Тому все індивідуально, в будь-якому випадку сезон почався і його можна вже пробувати ловити, чим ми, власне, зараз і займаємось. Тому, друзі, ось так, чекаємо.
Вирішив я освіжити наживку після першого закиду, і, як виявилось, моя оснастка добряче так застрягла, що мені навіть потрібна була допомога мого товариша, щоб якось її обірвати. 90 ЛБ нитка на повідцю виявляється дуже міцна. Ну або я.
Гниляка молода.
Ого! Дивіться, друзі.
There you go. <laughs>
Ага. Can I use it for sturgeon? For bait?
They're called what's called finfish.
Fin fish?
Yeah, so basically live bait you cannot use. You have to like kill it and all that stuff, and then you can use it for bait.
Can we kill it and use it for bait or no? Or just release?
Release. <laughs> Yeah.
Really?
Не можна?
Mm-mm.
А брати можна?
Can he keep it or no? Kill and keep?
I wouldn't, it's not a tasty fish. <laughs>
Ага, це не смачна риба.
А.
Але, друзі, дивіться, як він гарно виглядає. Який бичочок.
Що не смішно, з неї таранька ж хороша.
Ну да, але таке, знаєш.
А що він ловить?
Я не знаю.
Спитай, що він ловить.
Beautiful British Columbia. Коротше, що я вам скажу? Зачепилось в мене грузило, я ледве обірвав. Це через кофту в мене такі сліди позалишалися. Я ледве обірвав цю свою оснастку. Добре, що ця нитка виявляється слабшою, карабіни дуже міцні, я нічого не міг зробити, я ледве обірвав цю оснастку. Як виявилось, грузило було зачіплене десь, я не знаю, чи між плит якихось бетонних, чи якась арматура, чи що, воно просто грузило. Напевно, ось цей типу розмір грузила, його форма зовсім не класна, бо воно тягнеться, зачіпляється між чимось. Ну, коротше, дуже просто якесь, напевно, воно не ефективне для того, щоб вийти з якоїсь ситуації, коли ти зачіпляєшся, бо ти просто зачепився, вперся і все оцією площею. У мене іншого нема, буду пробувати далі ним зловити. Добре, що не обірвалася оснастка повністю вся. Не обірвав нитку, не обірвав гачка, а мені просто потрібно додати новий повідець і вчепити Ось тут грузило і все. Тобто друга спроба. Сьогодні спілкувався зі своїм знайомим, він теж зі своїм знайомим ловив осетра десь в іншому місті, і в них теж ніц не клює. Ось таке. Тому надія є, але, можливо, ще зарано. В загальному на майбутнє не хочеться випускати 10 рибалок без риби, тому по можливості я просто буду їздити. Одна рибалка, щось трішки підзняв, друга, третя, четверта, восьма, зловив рибу, показав вам. Напевно, треба буде робити краще так, бо дивитися 25 рибалок без риби, ну теж я рахую, не дуже вам прикольно. Тому, можливо, буду робити так, по осетровій рибалочці. А там побачимо, можливо, і по басовій так само. Коротше, буде видно. Скажіть мені, як ви вважаєте краще? Краще отак нарізати багато різних днів і з рибою відео, чи просто один рибацький день, одне рибацьке відео, а чи з рибою, чи без риби вже не важливо. Як на вашу думку ви вважаєте? Отак мені скажіть, будь ласка. Запитався я тільки що в рибака, що він думає на рахунок мого сетапа. Сказав, що тут краще було б використовувати замочок. У мене просто їх немає, мене так товариш навчив. Але краще використовувати тут замочок, просто карабін. А тут не чіпляти просто за голову, бо осетрик його просто може, типу, як цмокнути цю рибку і не це, і не зачепитися. А якщо ти пробиваєш в око, виводиш іншим оком, потім протягуєш крізь м'якоть оцю, а потім ще витягуєш одну петлю з вушка і отак обтягуєш цією петлею. Осетр, типу, як вже хапає, він вже всю рибку хапає, і він зразу на гачку, і окрім цього, це типу, якби більше тримає рибу, більше шансів, що вона в тебе залишиться на гачку, і гачок не буде пустий в воді півгодини лежати. Якось ось так. Теж ніби непогана стратегія. Мені подобається. Крізь око, далі з ока виліз, зайшов в тіло, далі з тіла вийшов, випустив його тут, і петлю з вушка витягнув і обійняв, коротше, гачок. Якось так. В загальному того ж дня надія осетра зловити була, але помаленько вона почала мене покидати. Погляньте на цього гачка, бляха, таке воно, такий крупняк, кабан такий, така сталюка. Прикольно виглядає.
Мені подобаються усі види рибалки, і осетрова особливо подобається тому, що ти можеш зловити свою трофейну рибу. Але під час очікування хоч бери і носки в'яжи, або навіть вчи англійську. Друзі, закінчуємо день риболовлі сьогодні. Коротше, робив три закиди я. Два з них не міг витягти грузило з дна, бо є якісь зачіпи. Окрім цього, у мене, напевно, зовсім неправильна форма грузила, і вона сильно зачіпляється за дно. Останній цей раз мені Андрій допомагав витягувати, бо нитка наскільки важка, що потрібно просто виривати чисто рукою, без котушки, без палки з дна цю оснастку. Дуже-дуже важко. То вже в кінці обірвав гачка з повідцем, грузило вдалося витягнути. Коротше таке, треба закупити на наступний раз інший вид грузила, карабінчик і трішки більше цього повідкового матеріалу. Було тут у нас ніби як покльовочка, можливо, на тайлапсі буде видно. Не знаю, чи кінчик буде видно, але ми підійшли до цієї вудки, і кінчик так, можливо, разів 3, можливо, десь 4, так ду-ду-ду-ду, задребіжав прямо вся вудка, так ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду. Дивно це виглядало, але більше нічого не було, ніякої реакції, і я не вважаю, що осетра потрібно як плітку всікати тоді, коли десь якесь тільки задребіжало. Потрібно дати проковтнути цю наживку і десь поплисти хоча б в сторону, щоб був шанс підсікти нормально цю рибу. Тому таке можна рахувати, що щось дивне таке типу покльовки було, але не знаю, що вам сказати. Ну таке, коротше, по рибалочці в нас сьогодні. Оцю рибку заберу додому, в морозильну камеру закину і, можливо, використаю на наступний раз. А можливо, підкуплю якийсь інший вид риби, щоб мати для порівняння. На цю краще клює, на цю ні. Ну, коротше таке, а можливо, ще просто не сезон. Тому до зустрічі, друзі, у наступних відео.